Всім привіт! Сьогодні я вирішила коротко розповісти про себе та чим я займаюся. Мене звати Лідія, я народилась в кінці 50-х років. В мене проста сім'я працьовитих батьків, і цю працьовитість передали і нам з братом. Колись майже всі ми жили як по шаблону, це садочок, школа, вуз, робота, сім'я, діти, а в кінці невелика пенсія. Мене таке майбутнє не влаштовувало, мені хотілося щось змінити в своєму житті, не працювати від дзвінка до дзвінка з пропускною системою або рік чекати на відпустку, щоб відпочити всього 3 неділі, і то не тоді, коли ти хочеш, а по графіку. І в 2000 році я відкриваю свій власний бізнес. І мені здавалося, що я тепер можу розпоряджатись своїм часом, як я хочу. Але тут є свої мінуси. Традиційний бізнес я можу порівняти з Бермудським трикутником. Цей бізнес постійно потребує капіталовкладень. Негативні події, чи то в країні, чи в світі, шкодять твоєму бізнесу. Пройшло багато часу, і я знайшла саме таку компанію, де я можу розвивати свій власний бізнес в багатьох країнах і не тільки в Україні. І головне, не потребує капіталовкладень. Я маю багато вільного часу, не буду залежати в майбутньому фінансово від своїх дітей. Є можливість відновити своє здоров'я, користуючись безкоштовно продуктами компанії. Тут я набула знання про своє здоров'я, і це знання я несу в люди, і від цього я одержую задоволення. Я ділюсь зараз своєю історією для того, щоб ви повірили, що є друге життя незалежно від віку. І тільки уявіть собі, якби ваше життя змінилося, якщо, не виходячи із робочого місця, подвоїли свій дохід. Повірте, нічого в вашому житті не почне мінятися, якщо ви в це не повірите і не почнете діяти. Я готова допомогти всім тим, хто готовий міняти своє життя на краще. Всім гарного дня і мирного неба!